Оскільки в мене зараз в роботі дитяче напівпальто, я хочу показати, як я буду робити кишеньку для цього пальто. Це буде прорізна кишенька з накладною лісточкою. Що це значить? Це значить, що на основному виробі, да, тобто на полочці, буде прорізана кишеня, а лісточка буде просто отак зверху накладатися. Тобто лісточку я вже заготовлю, вона буде шита по бокам, я її просто пришию, пришию мішковинки і е, таким чином е, буде готова кишеня. Е, ця, я думаю, що ця кишеня одна з найлегших з прорізних кишень, тому що тут не потрібно робити підзор, е, але є свої певні нюанси, тому що якщо ми робимо накладну лісточку, вона повинна бути просто ідеальна. І мало того, вона повинна бути ідеальна з обох боків. Тобто, е, тому що кишеня у нас і справа, і зліва, значить, лісточки мають бути просто абсолютно ідеально е, <laughs> заготовлені для того, аби е, вшивати їх у виріб основний. Е, я, е, що я вже зробила? Значить, я взяла, ну, до прикладу, це моя полочка, е, і ворс на полочці в пальтових тканинах завжди йде зверху вниз. Тобто я отак проводжу, і воно, ну як, гладенько. Якщо я буду сюди вести, я буду відчувати, як цей ворс як задирається. От воно навіть і видно. Так от, е, кроїла я виріб зверху вниз. Це обов'язково. Е, тепер щодо лісточки. Лісточка теж в мене йде зверху вниз. От сюди. Ось так і ось так. На основному виробі я тут позначила, що в мене оце низ. І на лісточці я теж позначила, що це в мене низ. Ворс на основному виробі і на лісточці обов'язково має дивитися в одну сторону. Я продублювала полочку повністю і продублювала лісточку. Продублювала, а потім ще на згин, до, до згину приклеїла долевичок. Для того, щоб кишенька, ну, тримала гарну форму і в процесі експлуатації не витягувалася. Тепер перевертаю на виворіт і намічаю вхід в кишеню.
Е, кишеня може бути розташована абсолютно де завгодно. Де хочеться, так, так і можна бути. Класичний варіант – це п'ять сантиметрів нижче талії, але зараз це не працює, тому що ми дуже часто шиємо пальто коротенькі. І якщо ми будемо притримуватися формули п'ять сантиметрів нижче талії, то наша кишеня буде розташована десь е, е, внизу виробу, що теж не, не гарно. Тому кишеню розташовуємо де хочеться, де, де вважаємо за потрібним, де, де хочеться, там і розташовуємо. І як розташовуємо? Вона може бути і рівно розташована, і наїскосочок, і взагалі отак. Ну, як хочеться, так ми її розміщаємо. Моя кишеня, от у мене, наприклад, це в мене буде перед, це в мене бік. Я отак хочу розмістити. Отак. От я намітила собі лінію, де в мене буде і два сантиметрики я малюю, два сантиметрики я малюю паралельно. Дві лінії я нанесла. Тепер мені треба намалювати, зараз я малюю перпендикулярну лінію оцим двом. Так, і вхід в кишеню в мене буде дванадцять сантиметрів. Це дитяче пальтішко, дванадцять абсолютно достатньо. Звичайно, для дорослої беремо більше. Так. І зараз дуже важливо, обов'язково прометати оці лінії. Прометую дуже чітко. Тим більше, якщо ми шиємо е, уже готовий, да, виріб, то там нам потрібно буде робити дві кишені паралельно. Лінії мають бути співпадати абсолютно точно. Е, я дуже часто користуюся не милом, а користуюся ручкою, ту, та, яка відходить від пару. Це тому що та ручку, ручка тоньше малює, і лінії, ну, будуть чіткішими і точнішими. Так, я зараз швиденько, швиденько прометаю і повернуся.
Метала. Є таке. Е, е, відповідно, якби я робила пальто, я б перенесла ці всі лінії на ту сторону і там би точно так же все прометала. Поки що відкладаємо. Тепер переходимо до лісточки. Е, значить, ну, перш за все, як, як розрахувати, да, як буде наша лісточка е, лежати на виробу. Да? Так, це в мене центр переда, це в мене бік. Е, крої, ось так йде в мене е, ворс сюди і тут сюди. Лісточка, лісточка має ворс співпадати. От у мене отут іде і отут, значить, вона має бути розташована ось отак. Ось отак. Оце лице. Оце те, що буде не видно, те, що буде, ну, всередині карманчика, кишеньки. Ось отут співпадає і ось отут співпадає ворс. Він іде в одну сторону. Не дивлячись навіть на те, що в мене кишенька не отак, а навіть на бочок. Все одно, от як воно і крої, кроїлось, тут іде вниз і тут іде вниз. У мене оця міточка, тобто моя міточка дивиться на мене. Але шити я, звичайно, буду трошки по-іншому. Тепер зараз, тепер зараз заготовити потрібно е, лісточку цю. Значить, звичайно, що шматочок я викроїла довший і ширший. Ширина моєї лісточки в готовому вигляді на дитячому пальто буде три сантиметри. Е, ну і плюс прибавки, і плюс я взяла про всяк випадок, я викроїла дев'ять сантиметрів. Довжину, не дивлячись на те, що в мене кишенька дванадцять, я взяла тут шістнадцять з половинкою. Я, звичайно, що зайве буду зрізати. Я отут з одного боку собі намічаю лінію. І по цій лінії я зараз буду шити. Тепер я відміряю дванадцять сантиметрів. Ось отут. І теж промальовую таку перпендикулярну згину, промальовую лінію. Так. Перевіряю, щоб отут скрізь було дванадцять. От дванадцять, а тут уже в мене трошки не дванадцять. Сюди пішло від оцієї лінії. Тут дванадцять, а тут ні. Угу. Ось отак.
Так, і отут хочу перенести свою міточку, бо воно зараз зріжеться внизу, загубиться. Далі я виверну і прошию на машинці отут і отут. Я прошила. Далі я зрізаю зайве. Е, значить, от у мене міточка, це значить, у мене буде оця частинка з лиця. Значить, тут я зрізаю менше. А там те, що буде всерединку дивитися, та, ті припуски я зрізаю більшенько. От десь до половинки так я зріжу і на куточок отак. Тут теж залишаю десь приблизно один сантиметр. Так, на куточок і пів, пів припуска зрізала. Далі я вивертаю, так, акуратно, виправляю голочкою або там чим, іноді хтось ножничками виправляє. Ну, ножничками небезпечно, а так голочкою. І тепер зараз я виметаю. Виметую так, щоб оцей шовчик, він був, ну, на згині, тобто без перекатів особливих. Тому що якщо я тут робитиму ще й перекати, в мене отут буде дуже багато середини, багато буде тканини, тоді кишенька буде не дуже рівна. Тобто виметую, припрасую гарненько і поверну. Виметала, пропрасувала. Я спочатку, коли, коли кроїла, я закладала ширину лісточки три сантиметрики. Ну, зараз дивлюся, що в мене вийде, ну, мабуть, що трошки краще, якщо буде більшенько, щоб було краще видно, я зроблю три з половинкою. Отже, ширина моєї лісточки буде в готовому вигляді три з половиною сантиметри. Я собі цю лінію ось отут зараз промалюю. Промалюю. І по цій лінії, що я тільки що намалювала, я дам строчку на машинці. Прострочила. Тут я давала цю строчку без е, будь-яких закріпок. Просто прострочила це для того, аби мені самі потім легко було пришивати е, лісточку. Відклала. Далі переходжу до мішковинок. Якщо б я робила для виробу, мені потрібно було б чотири мішковинки, ну так як я, в мене зразок, я зроблю тільки дві. Сколю, візьму шматочок і сколю його. Значить, якщо ширина кишеньки, наприклад, два, е, вхід в кишеню десь дванадцять сантиметрів, ну, можна взяти там е, трошечки більше кишеньку, мішковинку трошки більше взяти. І ось отак зробити. Я отут рівненько отак відмітю, відріжу ножничками. Кишеньки для дитячих виробів трошечки, трошки не так роблять. Їх ніхто тут там якісь такі спеціальні кишеньками не робить. Вони зазвичай просто ось отак кругленькі, ось такі. Все. Ну, принаймні я так роблю. Висота десь дванадцять сантиметрів, ну це не, не принципово, можна будь, будь-яку висоту цієї кишеньки. От просто так кругленький такий півкружочок вирізаю. Ось так. Можна більше, можна менше, ну тут, тут різниці, знову ж таки, ніякої немає. І мішковинку я відкладаю. Далі. Тепер я беру свій основний виріб. Ось у мене, і ще раз кажу, що ось у мене верх, це в мене низ, тому що у мене внизу є міточка. І ось моя е, лісточка. Вона буде розташована ось отак, тому що ось моя міточка, це значить, що мій ворс дивиться вниз. Ось в готовому вигляді це буде отак. Я, от отак буде, да? Я зараз перевертаю, от у мене лице і лице, я перевертаю ось таким чином і пришиватиму лісточку, буду з'єднувати з нижньою своєю лінією. Нижня лінія, прикладатиму. При тому я не буду приметувати. І навіть я приколювати буду тільки однією булавочкою. Отут на самому початку, в куточку, я отак приколю. От. Я не буду перевертати, я нічого не буду робити. Я буду шити на машинці і дивитися, отак буду зрівнювати. От я прошила трошки, порівняла на оцю строчку, приклала далі, приклала далі, приклала далі і так дійшла до краю. Тому що якщо почати приметувати, або приколювати, або приколювати і приметувати, Є велика вірогідність того, що все одно буде якесь зміщення або неспівпадіння, тому що коли ми приметуємо, ми не можемо приметати прямо так перпендикулярно ниточки, отак вверху вниз. Все одно буде якийсь нахил, точно так же голку. Якщо я ось отак вставляю, да, вона рівно. Але якщо я отак, наприклад, або в сторону, воно вже починає кудись туди здвигатися. Тому дуже важливо в даному випадку оцю строчку зробити і на неї, орієнтуючись на неї і на ту строчку, яку ми вже проклали, прометали, отак прикласти і тихенько прошити, гарненько, обережно. Прошиваю. І, відповідно, моя строчка повинна закінч... початися там, де в мене початок лісточки, і закінчитися там, де в мене кінець лісточки. Так, прошила. Ось так це виглядає з виворіту. Я попала, попала в свою наметку. Все чітко. І тут, відповідно. Строчила я в оцю строчку, ту, яку я робила вже попередньо, намічала, де в мене е, лісточка моя. Е, все, далі. Далі. Тепер е, мені потрібно пришити мішковину. Тут дуже важливо не переплутати. Значить, е, от лице і от лице. Малюю, що це в мене виворіт і це виворіт. Е, і коли кишенька проріжеться, лице і лице повинно дивитися, ну, бути от якби кишенькою самою. Да?
І а, мені потрібно підкладку викласти таким чином, щоб виворіт дивився на мене. А, а лице основного виробу і лице підкладки дивилося одне на одне. Далі, на е, мішковині я відміряю один сантиметр від зрізу, промалюю собі і е, прикладу до виметаної лінії. Тут можна приколоть, приметати.
І дати строчку на машинці, але обов'язково строчка має закінчуватися на одному рівні з попередньою строчкою. Тут обов'язково треба помітити оцю лінію, щоб її не перешити і не дошити. Бо інакше може або погано вивертатися кишеня, або е, бути дірка.
Прошила. Тепер мені потрібно зробити розріз. Як я буду різати? Я буду різати посередині, так, не видно. Отак порозріжу посередині. Десь один-півтора сантиметра не дойду до краю і отак на куточки буду розрізати. І буду старатися, щоб оце ж, звичайно, не зачепити ні підкладку, ні лісточку не розрізати. Ріжу. Розрізати треба так, щоб не
Не перерізати. Готово. Далі тепер пере... ну, вивертаю мішковинку акуратно і вивертаю припуски лісточки. Сходити треба до праски, попрасувати, припрасувати, щоб воно гарно отам все вивернулося.
Запрасувала. Ось так це виглядає з лиця. Ось так це виглядає з серединки керма, кишенечки. От, і так це виглядає е, з виворітом.
Тепер мені потрібно пришити другу мішковинку. Я її е, сколола, ось у мене лісточка, да, цей шовчик. От він. Я до цього шовчика приколола мішковинку. Таким чином у мене е, лице підкладки дивиться на лице підкладки. І ось я зараз приколола і дам строчку от сюди, попадаючи в цю саму строчку попередню, і доходжу от сюди, тут закінчу, і тут, от тут закінчу. Це обов'язково, тут не можна ні перешити, ні не дошити, тому що перешити буде тут замин, не дошити буде дірка. Значить, прошиваю зараз Пришиваю другу частину мішковини. Так, пришила я другу сторону мішковини, ось отак це виглядає. Орієнтуючись на оцю лінію наметочки, що в нас є, вона в нас вже рівна, ми її ось отак от загинаємо по цій лінії. І тепер я вирівняю зараз мішковинку по меншій стороні і на машинці, вигинаючи оце, дивлячись, орієнтуючись на оцей куточок, ось отак, зараз хвилинку, ось отак. От я отут почну шити на, е, поставлю односторонню лапочку, і отут почну шити, потім закрию одним швом повністю свою мішковинку, дошию от сюди. Тут теж треба орієнтуватися на ось оцю наметку. Прошила кишеньку. Значить, якщо отут не виходить, наприклад, з першого разу, ну, можна в два етапи прошити. Оце дуже, це найскладніше місце взагалі в усіх кишенях, оцей кутик е, застрочити. Е, так, ну ось так виглядає кишенька з виворіту. От. І останнє, що тут треба зробити, тут треба дати строчку по бокам ось отут і отут. Можна дати одну строчку, можна дати дві паралельні строчки. Можна дати одну строчку от сюди дойти, ось отак, от. От тут шить, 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 дійти сюди і потім на куточок і отак закрити. Я зроблю, от я зроблю так, я дошию і дошию на куточок. А оцей край, він же тут буде не, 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 не пришитий, да, його, я його закрию потайним швом вручну. Тому що на машинці, саме от тут, в це місце, дуже складно підійти, воно тут товсте, і шов буде на машинці, шов, скоріше за все, буде нерівномірний.